Друзі, вітаю всіх на каналі. Не встигли ми зранку повідомити вам, що Чернігівський апеляційний суд там відхилив одну заяву, апеляційну скаргу щодо домашнього насильства. Ну і от, наприклад, вам приклад вже новини за зараз, що трапилося. Ну, я думаю, що якийсь черговий апеляційний суд також виправдає цю людину, ну і буде все відбуватися по кругу. І так, дивіться, у Києві батько накинувся з ножем на перехожого, який заступився за його дитину. У Дарницькому районі столиці, це сьогодні 28 листопада, батько напав на перехожого, який йому зробив зауваження за те, що він кричав на свою дитину. Обурений, він вибіг на вулицю та вдарив чоловіка ножем по голові. Це я зранку вам новину повідомляв, до речі, інформацію про Чернігівський апеляційний суд, там подивіться у нас на каналі. Про це повідомили в поліції Києва. Правоохоронці з'ясували, що 53-річний батько на підпитку сварив свою 14-річну доньку за погану успішність у школі. Почувши крики з квартири, небайдужий перехожий заступився за дівчину. Однак таке втручання у виховний процес розлютило батька. Через це він вибіг з ножем на вулицю і вдарив чоловіка. Потерпілий отримав різану рану голови. Поліцейські повідомили нападнику про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства із застосуванням предмета там ля-ля-ля». Чоловікові загрожує до півроку за ґратами. Крім того, шановні, правоохоронці склали адміністративний протокол за статтею 173.2 Кодексу України про адміністративне правопорушення «Вчинення домашнього населення» написано, домашнього насильства. Ось вам, до речі, друзі, те, що ми повідомляли про домашнє насильство, чим воно закінчується, і наскільки важливо судді тверезо, тверезо, я це звертаюсь до Ніжинського там суду міського, до Чернігівського апеляційного, треба реально і тверезо оцінювати факти домашнього насильства, а не вдивитися, що особа була або похилого віку, або коротконога, або длинноноса, або ще якісь органи в неї були там задовгі. Тому, шановні, будь ласка, щоб таке не повторювалося, будь ласка, судді, судді, беріть всі факти, зважуйте їх і виносьте реальне справедливе рішення.